Але так багато робили нам такого, ну, таких послуг. Була роздача, що у нас вдома приносила нам огірки, помідори, отаке, як появилися вже, розумієте. То за таке могли її засудити, розумієте. Або щось там підкине, таке, знаєте, часом та завідуюча пральні часом нам щось з дому приносила. Ну, але вона також боялася, вона не то, що прихильно, але були такі, що по-справжньому прихильно до нас ставилися, розумієте? По-справжньому, то та навіть був один опер уповномочений, розумієте? Бо він був людиною, став релігійною, не знаю на якому ґрунті, але він став людиною релігійною, він просив, щоб йому молитви якісь написати, розумієте? І ми йому писали. А він дружив з аптекаркою, яка була там в лікарні. І та аптекарка нам завжди підкидала то якісь вітаміни, то там гематоген, ну такі якісь потрібні нам ліки, розумієте. Але то вже було під кінець, розумієте. Почалося тоді, коли відлига була, то режим трошки так послаб. І пізніше, вже як було заострення, то вони вже знали, що про них ми їх ніколи не видамо. Розумієте, навіть якщо і попадемо з чимось, то ми не признаємося. І вони не боялися нас, і такими були відвертими досить. І симпатизували.
А як ви перебували в камерах, чим ви займалися, коли не працювали?
Ну, по-різному було. Був такий час, але то вже як було за Хрущова, як було таке, знаєте, послаблення режиму, то ми могли навіть купувати тканину в ларку, нитки вишивати, багато вишивали. Ну, а основне заняття то читання, там була прекрасна бібліотека. Там були такі книжки, що на волі хіба що в спеціальній якійсь бібліотеці, розумієте? А в такій міській то ви тих книжок не знайдете. Там у Верхньоуральську, наприклад, там був Соловйов, там був Мережковський. Тож, розумієте, ідеалісти. Ну, багато таких містиків різних, ті різні їх твори можна було дістати у Верхньоуральську. І у Володимирі вже гірша була бібліотека. А там були, вони, видно, десь когось забрали, приватну бібліотеку дали туди і не перевіряли, що то за книжки, може, самі не розуміли, що то за книжки. Вони там не дуже освічені, ті начальники тюрми.
То ви читали багато їх?
Багато читали, так. Ну, вивчали мови якісь вивчали.